Що потрібно знати, аби стати на військовий облік жінкам? Друзі, жінкам, які мають стати на військовий облік, потрібно прийти до Т Ц К з наступним перечнем документів. Перший документ – це заява про взяття на облік. Другий документ – паспорт або ай ді-карта. Третій документ – ідентифікаційний номер. Наступний документ – це документ про здобуття освіти. Наступний документ – це довідка з роботи із зазначенням спеціальності, за якою жінка працює. Наступний документ – це свідоцтво про народження дітей чи документ про опіку. Наступний документ – свідоцтво про шлюб. І фотокартки розміром три на чотири. Всі ці документи потрібні для заведення особової справи у Т Ц К. Далі громадянку відправляють на проходження В Л К, яка буде визначати, чи придатні ви до військової служби, чи ні. Звертаю вашу увагу на те, що медкомісія у жінок проходить так само, як і у військовозобов'язаних чоловіків. Тобто потрібно буде обійти тих самих лікарів, що і проходять чоловіки. Але буде єдина відмінність. У жінок до цього списку додасться огляд у гінеколога. Якщо вам потрібна допомога юриста і у вас виникають будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону.